Думаючи про чарівну, сповнену магічної сили, легенд, таємниць, унікальну гірську систему неозорих далей, мальовничих верховин, квітучих полонин та швидкоплинних рік, неможливо втриматись від омріяної зустрічі з Карпатами. Трускавець – місто в передгір'ї Карпат, одне з небагатьох міст України та Європи, що володіє могутньою базою лікувальних вод, озокериту, солей та сучасним комплексом різноманітних засобів для лікування та відпочинку. У Трускавці є кілька десятків санаторіїв, але честь носити ім'я міста-курорту гідний саме відомий санаторій ес бе у. Санаторій Трускавець – це багата діагностично-лікувальна база, котра, наче магніт, притягує щороку тисячі пацієнтів. Адже насамперед це ставлення кваліфікованого персоналу до тих, хто сюди приїжджає, проявляючи до гостей щиру гостинність.
Санаторій Трускавець Служби безпеки України – це заклад охорони здоров'я, який має прекрасні, тривалі, багаторічні традиції відомчої медицини. Він входить в систему оздоровниць служби, є багатопрофільною оздоровницею, яка надає послуги лікувального характеру пацієнтам з гастроентерологічною, гінекологічною, нефрологічною, урологічною патологією. У нас збережена чудова лікувально-діагностична база. Є прекрасні потужності для правильної постановки діагнозу, для лікування е, пацієнтів з максимальним ефектом для наших відвідувачів.
Історія санаторію бере свій початок з тисяча дев'ятсот п'ятдесят першого року. Саме тоді вирішили перетворити госпіталь для прикордонників у санаторій. А в тисяча дев'ятсот п'ятдесят другому році санаторій прикордонних військ було відкрито. Розрахований на сто відпочивальників, санаторій мав два спальних корпуси, їдальню та адміністративне приміщення. З тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого до тисяча дев'ятсот сімдесят другого року було проведено реконструкцію санаторію, споруджено лікувальний корпус, дев'ятиповерховий спальний корпус, їдальню та переходи між корпусами. Санаторій постав зовсім новим санаторно-курортним комплексом.
Лікувально-діагностична база санаторію відповідає усім сучасним вимогам, дозволяє у найкоротший час провести обстеження та поставити точний діагноз. Діагностичний комплекс постійно оснащується новою сучасною апаратурою відомих світових виробників.
В цьому кабінеті ми проводимо гематологічні дослідження крові, робимо загальний аналіз крові, гемоглобін, еритроцити, лейкоцити, лейкоформулу, рахуємо тромбоцити, ретикулоцити і всі інші гематологічні дослідження.
Ну, здесь у нас кабинет дуоденального зондирования и pH-метрии. Вот, дуоденальное зондирование у нас проводится с двумя целями, с лечебной и с диагностической целью. Вот, для оценки физико-химических э, свойств желчи и микроскопии. И тут же у нас проводится pH-метрия э, интрагастральная. Вот с помощью такого зонда, значит, мы можем замерить градиент кислотности э, в желудке. Значение практическое имеет для чего? Для определения э, методик по назначению э, питьевого режима минеральных вод.
За останній час санаторієм придбані діагностичні апарати – електроенцефалограф, ультразвукової діагностики, реовазографії, електрокардіографії, комплекс кардіо, фіброгастроскопії, ацидограф з комп'ютерним аналізом результатів. Проведено модернізацію рентгенологічного обладнання, що надає можливість цифрового аналізу зображень. Бальнеотерапія санаторію представлена підводним масажем, різноманітними душами, шарко, циркулярним, лазерним та висхідним і різними видами ванн – мінеральні, вуглекисні та перлинні.
Застосовуються як мінеральні води, так і відвари трав при відпуску кишкових зрошень, гідроколонотерапія, мікроклізм, вагінальних зрошень.
Кабінет фіброгастроскопії санаторію Трускавець працює з тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року. Ми користуємося найновішими японськими апаратами фірми Olympus. При необхідності проводиться обстеження на наявність в шлунку бактерій Helicobacter pylori.
Для потенціювання ефекту природних факторів у кабінетах фізіотерапії широко використовуються преформовані фізичні фактори, різноманітні види електротерапії, магнітотерапії, ультразвукової терапії, фототерапії та інших видів фізіотерапії. При захворюваннях дихальних шляхів застосовуються трав'яні інгаляції та аерозольтерапія. В кабінеті рефлексотерапії лікування здійснюється методами голкотерапії, лазеропунктури, вакуумотерапією та ка ве че-пунктурою. В санаторії працюють масажисти вищої та першої категорії. Як метод теплолікування використовуються аплікації озокериту, добутого за чотири кілометри від Трускавця.
Це є кабінет озокеритотерапії, грязелікування. Озокерит має властивості теплові. Це йде в нас глибоке прогрівання, добувають його в нашій місцевості, в місті Бориславі.
В залі лікувальної фізкультури проводяться групові заняття та заняття оздоровчою йогою.
Психоемоційне розвантаження, сеанси аутотренінгу та гіпнозу проводяться під наглядом кваліфікованого психотерапевта у гіпнотарії, кабінеті, в якому створений відповідний психотерапевтичний інтер'єр. В санаторії функціонують гінекологічний, урологічний, стоматологічний кабінети. Окрім цього, можна отримати консультації невропатолога, мануального терапевта, ендокринолога, хірурга, окуліста, дерматолога та отоларинголога. Дуже важливим компонентом комплексного лікування є дієтичне харчування. Харчування в санаторії проводиться відповідно до дієтичних столів з першого по п'ятнадцятий, яке спільно із дієтологами забезпечує кваліфікований персонал їдальні санаторію. Раціонально підібрано комплекс повноцінних продуктів з різновидним набором вітамінів та мікроелементів, що сприяє ефективному санаторно-курортному лікуванню. Корпус харчоблоку з'єднаний переходами, що додає певну характерну зручність. Затишні зали та хороший інтер'єр гостинно запрошують відпочивальників на вишукані страви. Значну увагу приділяється сімейному відпочинку з дітьми. Для цього у санаторії функціонує дитяча кімната, де працює досвідчений вихователь. Щовечора у санаторії вирує культурне життя. Це танцювальні вечори, конкурсні програми та концерти. Функціонує бібліотека, де відпочиваючих чекає багато цікавих новинок.
В санаторії Трускавець відпочиваємо не вперше, відпочиваємо всією сім'єю, дуже подобається нам тут. Ціна, якість найкраща в, в Львівській області, скажімо так, і навіть по, по всім Карпатам. Гарний персонал, дуже всі чемні, дуже відповідально відносяться.
Доброю традицією в санаторії серед відпочивальників стало залишати куманець на добру згадку та надію повернутися у Трускавець наступного року. В нашому санаторії життя відпочивальників наповнюється дивовижною музикою щастя та здоров'я. Ми чекаємо на вас із добрим наміром увести кожного гостя у цей дивовижний світ Карпатського краю, світ Божих дарів, серед яких королівську корону носить Нафтуся.
У нас професійний, вишколений персонал, який чітко знає, що йому робити на кожному робочому місці. Чудове місце розташування, поміркована ціна путівки. Вони в комплексі дають нам можливість на рівні конкурувати з оздоровницями, які набагато потужніші від нас і краще укомплектовані номерним фондом, умовами проживання.
Разом з тим, основне наше надбання – це люди, це прекрасні фахівці, високопрофесіональні лікарі, медичні сестри, молодші медичні сестри, обслуговуючий персонал, працівники харчоблоку, господарчої частини, які разом складають великий чудовий колектив нашого санаторію. І роблять все для того, щоб наші відпочиваючі почувалися як вдома, їхали звідси оздоровлені і мали велике бажання повернутися до нас знову. Запрошуємо вас всіх на оздоровлення до нашого санаторію.